Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми дивимось розширений таро-прогноз для знаку зодіаку Овен, для тих, кого Сонце в Овні, для тих, кого місяць в Овні і для тих, кого Асцендент в Овні. Отож, розпочинаємо по категоріям. Особисте життя, кар'єра, фінанси, загальний фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. До речі, комбінація така прям дуже-дуже цікава. Отож, розпочнемо з першої карти. Перша карта у нас на особисте життя. Випала карта. Ну це вау! Овни, якщо у вас е, не було другої половини, або якщо ви хочете познайомитися зі своєю другою половинкою, якщо у вас були певні складнощі в особистому житті, ця карта вказує на нові почуття, на нові можливості, на нові подарунки долі, на нові якісь е, такі класні емоції, пристрасть, сексуальність, харизматичність. Тобто, якщо ви вже давно в стабільних стосунках і вам от бракує ось цієї іскри, вона однозначно буде. Дуже класна карта. І е, ті, хто одинокі, також мають всі, всю можливість знайти свого партнера. На кар'єру у нас для овнів випала карта місяць. Я б її хотіла би трошечки прояснити, тому зараз дістану ще одну карту. Взагалі місяць – це старший аркан, тобто це однозначно вказує на важливість події, але воно в собі, ця карта несе певну, можна сказати, загадку, певні ілюзії. Тобто з кар'єрою може бути ситуація не зовсім ясна впродовж року. Що у нас тут? Трійка кубків. Комбінація місяця і трійки кубків може свідчити про те, що в робочій сфері, в кар'єрі може бути багато подій, які відволікатимуть вас від основної цілі, від основної задачі. Ті події, які наче виглядатимуть як щось приємне чи позитивне, а насправді це може бути зовсім не те, як це виглядає. Тобто тут однозначно порада дотримуватись якоїсь певної чіткості, це з одного боку, а з іншого боку Дати собі можливість подивитись на ситуацію під зовсім іншим кутом і не розповсюджувати свою енергію, не розсереджувати свою енергію на різноманітні сфери. Все ж таки дотримуйтесь якогось єдного балансу. На сферу фінансів у нас випала карта Король Кубків. Взагалі карта сама по собі не погана, але якщо ми говоримо про фінанси і поєднуємо кубки, ця карта може означати те, що, знову ж таки, повертаючись до роботи, до кар'єри, тут у нас якісь неясності, немає чіткої структури. Самі карти по собі непогані, але структури, яка необхідна для кар'єри, немає. І тут так само, незважаючи на те, що це достатньо значима карта, вона говорить про те, що тримати щось під контролем впродовж цього року вам не вдасться. І про те, що от у фінансах варто працювати з кимось в партнерстві, з людиною, яка добре володіє знаннями з фінансової грамотності, і людина, яка може дати вам слушну пораду. А також така комбінація може говорити про те, що фінанси впродовж року приходять до вас через творчі професії. От дуже воно так прекрасно лягає. Або через професії, наприклад, езотерика також. Чому ні? На фон року у нас випала карта помірність. Старший аркан знову вказує на важливість події. От карта помірність завжди вказує на те, що ситуація буде стабільна. Незважаючи на те, що там в особистому житті у вас можуть бути дуже цікаві, цікаві речі, але в основному особливо якихось проривів, чи особливо якогось руху, чи особливо якогось там велика кількість подій, поїздок, ну, їх не буде. В основному все буде стабільно, така фонова гармонія та стабільність. Ну, або ж ще ця карта може програватись як у певному зависанні, в певній ситуації, що як певний застій. Ну, тут уже все залежить від вас, про те, як ви себе будете вести в цій ситуації. Наступна у нас категорія – це талісман року, і це та карта, яка має нам вказати те, що нам буде допомагати впродовж року, і те, чого нам, можливо, не вистачає і чого б нам необхідно здобути. Так ось, Овни, ваша така карта талісман року вісімка пентаклів, вона дуже логічно продовжує той розклад, який ми бачимо. І вона говорить про те, що от вам варто структурувати, вам варто докласти зусиль, вам варто дотримуватись такої практичної і прагматичної зосередженості на своїй справі, такого практично продуманого логічного підходу, знову ж таки, зважаючи на ті карти, які випадали у вас до цього. Карта позитиву року, це у нас двійка жезлів, говорить про те, що перед вами цього року відкриватимуться нові двері. І, можливо, про те, що перед вами стоятиме певний вибір, куди рухатись, що обрати, яку ідею реалізувати. І це круто, тому що це означає, що можливості для реалізації задуманого будуть. Але якщо ми подивимось на карту негативу року, тут у нас четвірка мечів, яка вказує те, що вам варто тримати ось цей баланс між тими зусиллями, які ви вкладаєте, і між тими зусиллями, які ви маєте направити на себе, на свої потреби, на свій психічний та фізичний стан та на свій відпочинок. Тобто енергії, куди витрачати по позитиву року, по загальному розкладу, буде багато куди. Проте вам варто завжди тримати фокус на собі і слідкувати за тим, щоб ваша батарейка не розряджувалася. Головна задача року, і у нас тут карта дев'ятка жезлів, яка вказує, що ось майже-майже має бути кінець, але ще до цього кінця вам може забракнути сил. Тому карта рекомендує вам бути завжди зосередженими на своїх цілях, на собі, на своїх амбіціях, на своїх ідеях і не зупинятись ні перед чим, навіть якщо ось по поміркованості може бути певний застій або по четвірці мечів щось може вибивати вас із колії, вам все одно необхідно продовжувати рухатись далі, відстоювати свої кордони і стояти на своєму. Ось така у вас головна задача року. І як результат карті на сюрприз року випадає старший аркан Суд, який вказує на те, що всі докладені вам зусилля, всі пропрацьовані вами зони відповідальності, всі ваші ідеї, старання обов'язково принесуть свою заслужену ціну, свій очікуваний результат. І вам варто стояти на своєму. І на пораду на рік у нас випадає карта десятка пентаклів. Вам обов'язково впродовж року необхідно закінчувати ваші справи, доводити їх до логічного кінця, Також вона рекомендує обов'язково скористатись порадою, підказкою когось з близьких, або ж, можливо, людей, які є авторитетом для вас, або ж людей, які є професіоналами в своїй сфері. А також ця карта вказує на те, щоб ви обов'язково стабільно та структурно підходили до ваших справ, до ваших цілей та до реалізації ваших планів. Ось таким був ваш таро-гороскоп на рік Овни. Бажаю вам успіхів та здійснення та реалізацію всіх ваших планів та мрій. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Буду рада вашій активності лайку, коментарю, підписці та поширенню цього відео. До зустрічі в наступних відео!